Сполучені Штати посилюють санкції, розширили обмеження проти Росії і прибічників Януковича. До санкційного переліку потрапили Андрій Клюєв, Сергій Курченко і Олександр Янукович. А серед росіян Роман Ротенберг, син наближеного до Кремля олігарха Аркадія Ротенберга. Крім того, російські фінансові, нафтові, оборонні підприємства, усі кримські порти і Керченська поромна переправа. Загалом одинадцять громадян України і Росії і п'ятнадцять компаній. У Держдепі США кажуть, що розширення санкцій не пов'язане з ветуванням Росією резолюції Ради безпеки О О Н із трибуналу щодо малазійського Боїнга.
To understand sanctions, there's workarounds.
Ми просто посилюємо чинні санкції, аби обмеження були дієвими, їх періодично слід оновлювати та перекривати шляхи, якими санкції можна обійти.
Uh, there's uh, uh, in order to keep them as strong as possible, you constantly need to freshen them.
Росія обурена розширенням санкційного переліку. Кремль погрожує відповісти своїми санкціями. Речник Путіна Дмитро Пєсков каже, дії Росії можуть бути асиметричними.